Історичній частині Рівного загрожує небезпека. Бульвар на вулиці Пересопницькій між продуктовим ринком та театральною площею вщент зруйнований. Тут і стихійна торгівля, і місце для парковки автівок, кафе, масовий пішохідний потік. Це все унеможливлює нормальне життя мешканців дотичних будинків. А тут на бульварі ще й вирішили звести триповерховий будинок. Рівнянка Ірина не змогла залишитись осторонь та прийшла на громадські слухання, де зібралися понад 1000 небайдужих однодумців.
Я є великим патріотом нашого міста, і мені хочеться, щоб наше місто було гарним, щоб була збережена історична забудова, щоб було збережено обличчя міста і подолані ті недоліки, які от ми маємо попередні. Вулиця Пересопницька. Там дуже багато, це взагалі, ну, має бути обличчям нашого міста, і там мають бути квіти.
Жителі прилеглих будинків обурені і з відчаєм кажуть, спочатку страждали від смороду та безладу на їхній вулиці, а тепер від ущільнення їхньої території.
Ми вас дуже просимо, будь ласка, не давайте дозволу на такі забудови, тому що ми живемо, ми виходимо, ми боремося, ми 10 років боремося. Поможіть, будь ласка. Ми виходимо, ми все, ми боремося, але якимсь чином все одно все стає знову.
Вот такие забудовы, как думают строить на Пересопницкой, я считаю, это позором. Что еще можно сказать? Мы должны строить только в соответствии с теми документами, разрешающими документами.
Юридичний аудит підтвердив, що декларація та містобудівні умови недійсні та потребують скасуванню.
З тих документів, яких ми сьогодні проаналізували, вбачається, що є ознаки порушень. Так, особа має право на земельну ділянку, але є порушення в частині дотримання проекту і в частині будівельних норм. Ці порушення можуть бути підставою для того, щоб Державна архітектурно-будівельна інспекція провела перевірку і за результатами перевірки скасувала дозвільні документи.
Вже більше року боротьбі жителів Пересопницької підтримує депутат Рівнеради Людмила Туровська. Вона й головувала на громадських слуханнях. Врешті більшістю голосів учасники зібрання вирішили: на території між театром та ринком будувати не можна.
Було прийнято рішення про те, що треба обов'язково надіслати звернення до управління містобудування та архітектури, яким виставити питання про нечинність містобудівних умов. І третє, напевно, саме головне – це звернення до Державної архітектурно-будівельної комісії. Мова стоїть про те, що ця комісія, інспекція, вибачте, повинна скасувати декларацію на будівництво.
Інеса Пославська, Артем Лаговський, Вадим Махмудов. Новини Рівного.